Привіт! Продовжуємо тему функціонального програмування. Що таке Stream A P I, з чого складається та як застосовується, зараз будемо говорити. У минулому уроці я трохи зачепив цю тему. В кінці уроку я написав кілька простеньких лямбда виразів, які потім об'єднав у конструкцію for. Це дозволило пройтись елементами масиву, відфільтрувати їх з використанням інтерфейсу Predicate та перетворити з одного типу даних в інший з використанням інтерфейсу Function. Після цього великий і страшний цикл for я перетворив на stream. Цей код зараз на слайді, хоча, думаю, для тебе цей код може бути більш страшний, ніж цикл for, але у кінці відео все буде навпаки. Отже, Stream A P I – це інструмент, доданий в Java з версії вісім, який дає можливість працювати зі структурами даних у функціональному стилі. Він дозволяє прочитати всі елементи колекції або масиву як конвеєр, застосувати до них певні операції, такі як фільтрація, мепінг, розглянутий у минулому відео, або інші операції, та повернути оновлену колекцію. Загалом це дійсно дуже схоже на конвеєр на виробництві. Структура Stream A P I дуже проста. Зліва у нас вхідні дані, певна колекція. Ми кажемо, що хочемо використовувати її як вхідні дані та створити стрім, виконавши вказаний на слайді одноіменний метод. Далі виконуємо так звані нетермінальні або проміжні операції. У кінці виконуємо термінальну операцію, повертаємо нову колекцію з використанням операції типу collect або завершуємо роботу стріма іншим методом, таким як forEach, reduce або allMatch. Про всі ці методи згодом поговоримо. Слово термінальна походить від англійського termination, тобто припинення. Створити стрім можна з колекції або обгортки масиву, викликавши метод stream, або використовуючи статичний метод of класу stream. Кожна проміжна операція повертає той стрім, з яким йде робота. Термінальна операція або нічого не повертає, або повертає структуру даних чи інше значення, таке як число, рядок або boolean. Зараз на слайді знову приклад з минулого уроку. Впевнений, що тепер він має бути ще більш зрозумілим. Є структура даних, колекція. Ми створили з неї стрім, відфільтрували дані, перетворили їх і повернули нову колекцію. Супер еталонний вийшов приклад. Тепер зауваження, чому не треба писати стрім окремими змінними і розділяти його на окремі інструкції. В цьому немає жодного сенсу. Стрім можна використати один раз. Усі інструкції запускаються в момент виклику термінальної операції. До того часу стрім просто модифікується і наповнюється операціями. Тобто, якщо ми передамо колекцію в стрім, виконаємо проміжну операцію фільтрації, це не означатиме, що десь усередині лежать відфільтровані значення. Ні, це дуже розповсюджена помилка серед розробників. Вона, звісно, ні на що не впливає, але будь обережний на співбесіді. Ще раз, виконується стрім тільки під час виклику термінальної операції, тобто тоді, коли ми сказали, що завершили його налаштування і хочемо отримати результат. Якщо ми спробуємо звернутися до об'єкту stream вдруге, навіть просто проміжною операцією, То отримаємо виключення. Чи єдиний у нас такий стрім? Ні. У нас є ще IntStream, LongStream та DoubleStream. Їх використовують зовсім не часто, я б навіть сказав, що майже не використовують, але це гарний інструмент для генерації певних послідовностей чисел або для роботи з ними. У цих трьох стрімів є унікальні методи для роботи з числами, такі як отримання суми чисел у джерелі даних або отримання середнього арифметичного. Ось простий приклад того, як буде виглядати створення масиву чисел від одного до десяти включно, його обмеження до трьох перших елементів, виведення цих трьох елементів та пошук їх суми у Java з використанням for та його порівняння з IntStream. Зрозуміти код зі Stream A P I буде значно легше, адже методи кажуть самі за себе. Ось фільтрація, ось мепінг, ось для кожного вивести значення в консоль. На цьому слайді хочу ще звернути увагу на метод rangeClosed з прикладу зі Stream A P I. Є ще метод просто range. Він згенерував би числа від одного до дев'яти, тобто верхнє значення десять не включно. Обговорювати всі методи немає сенсу. Ці знання мають приходити поступово та з досвідом. Тим не менш, зазначити певні основні важливі методи, які використовують дуже часто, необхідно. Тому зараз на слайді теоретичні відомості, короткий опис кожного з таких методів. Є як проміжні, жовті, так і термінальні помаранчеві операції. На наступному слайді ти можеш побачити принцип застосування методів, які раніше не зустрічалися. Став на паузу і читай. А ось і практичне застосування проміжних операцій з минулого слайду. Дуже коротко. Маємо на вхід колекцію типу список з рядками один, два, три, застосовуємо до неї певний метод і отримуємо результат. Тобто, якщо казати про метод, наприклад, skip, то він просто пропустить перший елемент. Тобто skip один, один у нас пропускається, два, три ми виводимо. Ліміт, навпаки, він обмежує, скільки саме ми хочемо вивести елементів, тобто скільки саме елементів нас цікавить. Ми кажемо один, тому виводимо тільки один. Дуже часто skip та limit використовуються разом, щоб обмежити якусь підмножину елементів усередині колекції вхідних даних. Доволі цікавий і часто складний для розуміння метод FlatMap. Цей метод дозволяє розгорнути структуру даних і об'єднати дані в плоску структуру. Тобто у нас є об'єкт студента, у нього є список оцінок. Ми хочемо виділити всі оцінки всіх студентів групи, тобто списку студентів, і скласти їх в одну структуру даних. Вирішення такої задачі зараз на слайді. Ускладнимо трохи задачу, перетворимо оцінки на масив замість списку. Тепер треба порахувати середній бал групи. Замість FlatMap ми можемо використати FlatMap to int. Він дозволяє створити не stream з дженериком integer чи будь-яким іншим, а саме IntStream. А як ти вже знаєш, IntStream має крутий і зручний метод average, який зробить усю брудну роботу за нас. Вирішення оновленої задачі на слайді.
Часто FlatMap плутають з іншим методом і кажуть, що FlatMap зручний для поєднання декількох стрімів у один. FlatMap дійсно зміг би це зробити, проте коли ми говоримо саме про поєднання стрімів, то на допомогу нам приходить concat. На слайді приклад об'єднання двох стрімів. Тепер розглянемо практичне застосування термінальних операцій. Дивимось, у нас є for each, який просто перебирає всі елементи. Тобто це той самий for each, який в нас є в Java, без Stream A P I. Метод reduce, він дозволяє нам акумулювати певне значення. Це може бути доволі складно для розуміння, і це дійсно, напевно, найскладніший метод в Stream A P I. Тому дивись, як я це поясню. У нас є дві персони – Алекс та Марк. Ми їх написали зверху. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо вивести вік кожного з них і повернути певну суму цього віку. Я не знаю, на що воно може знадобитися, але от чомусь нам захотілося. Що ми робимо? Ми використовуємо метод reduce. Пишемо, що початкове значення нуль. Ну, тобто, якщо в нас нуль персон, то вік сумарний нуль. Починаємо якби з нуля, все добре. Другий аргумент – це B-function, і в нас є такі аргументи, як accumulator та age. Age – це той вік, який ми отримуємо від самої персони. Тобто ми покроково до першої, до другої, до третьої йдемо і отримуємо ось цей вік. Що відбувається? Ми виводимо system out, тут пояснення не потрібні, і далі ми повертаємо суму акумулятора та віку. Що це означає? Це означає, що на наступному кроці, наприклад, зараз у нас початкове значення нуль, тому акумулятор теж нуль, а вік, наприклад, вісімнадцять. Ми вивели вісімнадцять і повертаємо нуль плюс вісімнадцять. На наступному кроці акумулятор вже буде вісімнадцять, тобто він буде дорівнювати тому значенню, яке ми тільки що повернули. Коли ми перейдемо до Марка, акумулятор вже буде вісімнадцять, а вік двадцять, тому що вісімнадцять знову ж таки з минулого кроку повернулося, а двадцять ось зараз людина, якби в нас є двадцять років, все добре. Ми виводимо двадцять, вісімнадцять плюс двадцять – тридцять вісім. Акумулятор знову таки дорівнює тепер тридцять вісім. Тобто, якщо б у нас була там третя людина, якій там сорок років, то ми б отримали тридцять вісім сорок, потім сума, цю суму повернули в акумулятор. Якщо далі жодних операцій немає, то значення акумулятора і повертається. Тобто саме тому reduce і є термінальною операцією. Він поверне не стрім, а вже число. І далі стрім продовжувати ми не зможемо. Тобто ця операція саме термінальна. Наступний це collect. Collect може отримувати різні аргументи, наприклад, collectors to set. В такому разі він поверне нам з елементів, які знаходяться зараз у стрімі, set Імен. ToList – це те саме, тільки воно одразу віддасть нам list. І насправді toList з'явився тільки в шістнадцятій версії Java, і в восьмій та одинадцятій, наприклад, версіях потрібно буде писати collectors крапка toList, тобто так само, як з toSet. Але до методу collect ми ще повернемося. FindFirst повертає перший знайдений елемент, який знаходиться зараз в стрімі. Також для чисел є дві цікаві термінальні операції: це sum та average. Вони дозволяють отримати суму чисел стріму або середнє значення цих чисел. Таких операцій немає в звичайному stream, тому що там немає гарантій того, що робота відбуватиметься з типом даних, який можна порахувати. Окрім колекторів toSet, toMap та toList, у нас ще присутній колектор joining. Він дозволяє поєднати елементи у рядок. Дана операція викликає toString у об'єктів та або просто поєднує їх, або розділяє через символ або рядок, який ми передамо. Це може бути кома, тире або навіть ціле слово. Крім того, можна визначити префікс та суфікс цього рядка, тобто щось, що буде стояти перед ним та після нього, як у третьому прикладі. Ще до теми колекторів додам цікавий та корисний метод GroupingBy. Він дозволяє згрупувати елементи вхідних даних за певними принципами у структуру даних HashMap. Пригадай наших студентів, давай уявимо, що це все студенти не однієї групи, а різних. І тепер наша ціль їх якраз згрупувати. Ось, як бачиш, є два студенти першої групи і три студенти другої групи. На слайді приклад розв'язання такої задачі. І традиційно підсумки. Stream A P I – це інструмент, який дозволяє працювати з даними в Java у функціональному стилі, і він з'явився з версією один крапка вісім або просто з восьмої версії Java. Стрім складається з вхідних даних, з яких ми цей стрім і створюємо, проміжних операцій, таких як skip, limit, filter і таке інше, а також з термінальної операції, причому саме термінальна операція і починає виконання стріму. Тобто усі проміжні операції тільки підготовлюють стрім та дані в ньому до виконання. Окрім стрім, у нас також є числові стріми, це IntStream, LongStream та DoubleStream. Вони не дуже часто застосовуються, але гарно виконують роботу з числами, дозволяють генерувати числа, знаходити їх суму або середнє арифметичне. Підписуйся на Telegram в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.